Всім привіт! Це такий серпень, коли томати починають гинути, фітофтора чи щось ще, підсихають і з'являється багато таких от зелених томатів. Там вони були чудові, смачненькі, якщо дозрілі, але не проблема те, що вони десь в такому стані, вже можна їх збирати і можна з ними зробити цікавий італійський рецепт. Це зелені томати, і вони робляться у три кроки. Я от таку баночку ми ставимо на стіл там, на великий сніданок, з'їдається повністю. Робиться в три кроки. По-перше, томати нарізаються невеличкими слайсами, десь 3-4 мм. Ось так. Потім я беру, ну, вона партія невеличка, мені вистачить літрові ведерця, помиті, вже готові. І я викладаю їх на дно, там один шар, і пересипаю з сіллю. Це перший крок. Томати пересипані таким чином сіллю. Потім я беру інше ведерце, ставлю, наливаю сюди води, щоб створити гніт. І на один день в тепле приміщення, в кімнатну температуру, не на сонці, даю простоятися, просочитися сіллю. А на наступний день це сік зливається. Можна, якщо занадто солено виходить томати, їх промити, залити оцтом. Так само поставити під гніт на один день, наступний день. І третій етап теж, якщо не полюбляєте занадто оцтовий присмак, просто берете, виливаєте оцет і трішечки промиваєте томати, або добре промиваєте томати. І заливаєте, це все вже викладається в такі баночки, трохи олії, і олівкова ідеально, рафінована соняшникова дуже непогано. Я спробував з нерафінованою, вона занадто багато віддає свого смаку, і там не відчуваються інгредієнти, які додаються під час закладання сюди. А сюди можна закладати. Я, наприклад, мені сподобався італійський варіант, це часник і м'ята. Перекладається часник, м'ята, томати, томатів, звичайно, більше, і трішечки заливається олією, так, щоб вона покривала всі томати. Це ставиться в холодильник, і в такому холодильнику воно збирається там декілька місяців, поки не взяли і не з'їли.
Сіль я тут просто просипаю, тут немає якоїсь конкретної рекомендації по співвідношенню. Тут важливо, щоб томати пустили сік, трохи почали це ферментуватися, просолилися, і потім це все одно буде зливатися, і якщо вам буде надто солоно, можна це промивати. От. Тепер я беру гніт і просто так. Далі сюди якийсь груз або наливати просто води, цього достатньо, томати пускають сік. А їсти можна вже на четвертий день, тобто 3 дні це приготувалося, і на четвертий день воно вже смачне. І за цим самим рецептом не тільки томати дуже смачні, але і перці. А з перцями в мене тут вийшла неприємність, і цілий кущ бхуджолокі зламався, не дозрів. Тому частина цього перцю, ось такі великі, які вже набрали аромату і більше гостроти, я пущу на зелену сальсу. Буду запікати спочатку перець і інші овочі, інгредієнти, а потім перемелювати і ферментувати. Це дуже приємний смак і приємний опік зеленого перцю. Ну і там збережеться трохи аромату самої бхуджолокі. Ось такі маленькі перчики, які ще і толком не набрали гостроти, і в них більш такий трав'янистий присмак, вони якраз для такого рецепту більш підходять, тому що там і сіль, і оцет, і чесник, і інші трави, тобто це може бути не тільки м'ята, може бути ну, будь-що, що ви можете з'їсти як приправу. Воно якраз буде гарно поєднуватися з таким більш зеленим перцем. А цей перець на наступний рецепт, наступне відео запечена зелена сальса. Так. Перець теж потрібно нарізати, ну, хоча б ось такими кільцями, десь міліметра 4, вже є аромат, міліметра 4-5, щоб перець добре з різних сторін просочувався. У мене в цьому році бхуджолокія дуже дивно виходить місцями. Це такі навіть мутанти, відростки починаються на перці. Що за рік?
Другий день рецепту зелені томати або ще перці. Італіянські технології, <laughs> рецептура. Так, сьогодні, вчора воно стояло з сіллю і давало сік. Сьогодні я буду промивати. Це перець. Сік, то я воду не додавав, тут тільки перець. От. Ось так я його вибираю. Потім мию ще посуд і цей весь зайвий сік виливаю. Це воно піде зараз промиватись. А я дубль 2. <laughs> І я цей перець я злив, так, і мені потрібно тепер промити свіжою водою. Промитий перець, промити і ємність. Тут нема такої великої потреби це все вимивати, якщо вам подобається сіль. Якщо не подобається, то краще промити сильніше. Тут. Потім не досолюю весь цей продукт. Він от як зараз буде сіль, скільки залишиться в ньому, стільки і буде потім в самій закусці. Так, він зараз стикає. Я використовую оцтову кислоту, чисто білу 9%. Мені подобається цей такий пощипуючий оцет. Якщо вам не подобається такий оцет, його можна розбавити один до одного водою, або можна взяти більш цікаві оцти, там, з винного або інші варіанти, і використати в цьому рецепті. З перцем може бути не також вже й цікаво з точки зору, що його тут не так багато. Все, повертаю гніт і, бачите, коротше, щоб рідина, оцет в даному випадку був повністю гнітом, там трішечки зверху продукту, який маринується. І те саме будемо робити зараз з томатами. Зараз я все посуд помив, бо після перцю це бхут-джолокія навіть в такому зеленому-зеленому стані вже <coughs> пече добряче, я спробував.
О, якщо в томати це потрапить, мені потім <laughs> буде поганенько. Бо я це роблю для родини і буду пригощати всіх. В томатах я вже трохи зливав цей сік, але я все одно багато. Я не сильно це промиваю, бо мені подобається, що він буде солоним. І це поєднується і початок ферментованого присмаку, і маринованого. Дамо стекти сюди оцту. І обережно. Його навіть можна трішечки віджати, цю зайву рідину прибрати. Оцт буде як і такий собі стерилізуючий ефект давати, консервуючий. Але я ще не пробував зберігати це там поза холодильником довго, тому я в якості консервації я не знаю, чи це ок. Але тримати в холодильнику цього достатньо. Так, все. Другий день воно ще буде настаюватись з оцтом. На третій день повторимо цю процедуру, але вже будемо з чесником, і я буду робити з м'ятою свіжою, закладати по баночках з олією. Третій день. Я томати вже промив і злив зайву вологу, їх можна трішки підтиснути, щоб томати були більш такі сухі. І я вже порізав чесник, я його так от десь нарізаю невеличкими слайсиками, і м'яту. Я взяв м'яту, яка лимонна, тобто це або меліса, або лимонна м'ята. Можна брати і петрушку, і щось, будь-що, що вам до смаку. Я їх трішечки обробив ще уксусом перед тим, як нарізати, щоб тут було більш-менш все довше зберігалося в холодильнику. І я не спробував це ще консервувати, бо тут недостатньої кислотності і не знаюся на консервації в олії. От. Але якщо зберігати в холодильнику, якщо це з'їдається за місяць чи два, то це взагалі без проблем поки що було. Наливаю спочатку олії десь от на такий рівень.
Сюди там підкладаю отак просто м'яту і часник. От, а потім починаю закладати ці томати. Там, в якийсь момент можна додати, пересипати ще чесничком, м'ятою, але олію поки що не заливаю. Вона буде скоріш в кінці. Просто щоб заповнити весь об'єм банки. Тут в мене, мабуть, забагато, завелика банка, замало томатів. Краще всього, коли це плотно-плотно набивається, потім отак от причавлюється. І ось олія, яка була внизу, вона зазвичай виступає зверху. Тому цю баночку треба буде з'їсти дуже швидко, ну, наприклад, на цих вихідних. Її буде потрібно з'їсти, бо тут залишається багато от повітря, і деякі томати будуть постійно там спливати, намагатися всплити. Так, це було у нас з томатами. Все, це іде настоюватись один день в холодильнику, потім можна їсти. Те саме буду робити з перцями. Тут баночки менше, можливо, навіть одну баночку і вийде. Теж на дно олію. Це може бути олія до вашого смаку. Це може бути <clears throat> рафінована соняшникова олія, або якась цікава олія з кунжутного масла, чи щось таке. Я пробував нерафіновану олію. Якщо подобається смак рафінованої олії, такий густий, і він переб'є аромат м'яти, бо там, можливо, якщо це перечна м'ята, то вона і витримає оце поєднання, але поєднання доволі дивне буде. Нейтральна олія тут краще, або кунжутна олія, бо вона так вже більш така цікава туди якраз до всіх цих смаків. Так, все треба взяти. Додатково не досолюю, не додаю спеції. От тут такий мінімалізм, він дуже, дуже класно поєднується, дуже приємний варіант закуски з чогось зеленого. Томати, перець. Так.
От так би мало б бути і з томатами, щоб банка була от повна, я це все притиснув. Потім беру зверху, додаю олію так, щоб вона покрила все, що тут є. І, можливо, на наступний день потрібно ще долити олію, бо там є повітряні ці кармашки, і ще, якщо це, особливо якщо це томати, вони з себе вбирають трохи олію. Ось такий класний рецепт. Рекомендую спробувати, тим більше, що, схоже, цього року зелених овочів буде багато.